Всім привіт, всім хай. З вами я, Рік 43К. У мене канал то називається чомусь Рік, я не можу його поміняти, тільки 44 дня. І я скажу, чому не виходить моє видео. Я мав знімати видео з другом. Но ми не можемо двоє нормально поспілкуватися, бо завжди інтернет відмовляє. І він хотів таких самих читів. Я йому передав, а потім передав, а потім почалося. Воно не хотіло передаватись, перестало то. Вообще, все капець, я вообще би улетів в космос ліпше, щоб це не знати. Ну, а потім нарешті ми змогли поспілкуватися, але я потопав до нього. А сьогодні він має потопати до мене. Ну, я до нього перший, а потім він зі мною до мене. І видео може навіть сьогодні вийде. І от чому так довго видео не виходить. Я не лінтай, я просто чекаю друга. Я вже підготував давним-давно, ну, обложку видео, бо що канал вообще умер то повний. Так, короче, сьогодні, може, коли прийде. <laughs> Може, я захочу, я піду. Ну, потопаю до нього. Ой, не потопаю, а на ровер поїду, короче. Що ви хочете? Ну, так що, вот все, що я сказав, чому нема так довго видео. А кому я вообще нужен? Ну, з вами був я. Кстати, не забудь подписаться, бо це саме головне. Ладно, а с вами був я. Всем пока!